Залишилося суцільне згарище. Масштабна пожежа спалахнула напередодні в Нікополі. Росія вдарила по складу з фарбою, який був поряд з торговельним центром. Зі складу вогонь перекинувся і на сам гіпермаркет. На місці влучання зараз працює наша кореспондентка Софія Москаленко. Софія, знаємо, пожежу вже загасили. Чи нема постраждалих серед відвідувачів, співробітників, рятувальників?
Вітаю, Віро. Так, за інформацією, яка є у нас зараз, постраждалих немає. І це завдяки тому, що керівництво змусило людей спуститися в укриття. І нині ми біля гіпермаркету, в який вчора поцілила армія РФ з важкої артилерії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тут і досі працюють рятувальники і чутно запах кіптяви. Центральна і бокові частини майже повністю згоріли. І, як повідомили у ДСНС, вогонь охопив площу 4000 квадратних метрів. Рятувальники гасили вогнище протягом 5 годин і закінчили тільки о 22-й годині вчора ввечері. Ми поспілкувалися з чоловіком, дружина якого є співробітницею цього гіпермаркету. Він сказав, що під час тривоги їм сказали спуститися в укриття, і завдяки цьому вона не отримала поранень. І усі люди, які працювали тут, залишилися живі. Окрім цього, росіяни били по Нікополю вчора не тільки з артилерії, а й з дронів. І поранення отримала одна літня жінка. Її медики оглянули і вирішили, що вона може лікуватися і вдома. Також пожежа виникла у приватному будинку, її рятувальники також загасили. І 6 будинків загалом отримали деякі пошкодження, а також автомобіль і лінія електропередач. І били вчора росіяни по Марганцю, що також у Нікопольському районі, але там усі люди залишилися живі. Нині це вся інформація, що я маю. Продовжую працювати на місці, передавати новини.
Дякую, Софія Москаленко, про наслідки ворожого обстрілу Нікополя.